Доброго ранку, малята! Рада вас вітати. Послухайте загадку. Що за дивний дім такий? Він прозорий, водяний, а живуть в нім молодці, гарні рибки золоті. Що це? Це акваріум. А хто живе в акваріумі? Правильно, в акваріумі живуть рибки. Тіло рибки вкрите лускою. Давайте розглянемо, що є у рибки. У рибки є голова. У рибки є тулуб. У рибки є плавники зверху та знизу. У рибки є хвіст. На голові у рибки очі та ротик. Де плаває рибка? Рибка плаває у воді. У воді рибка дихає. Чи можна брати рибок до рук? Турбувати їх, стукаючи по акваріуму? Ні, не можна. Як же рибка плаває? Рибка рухає хвостом і плавником, коли пливе. Плавники допомагають рибці плавати. Що ж їдять рибки? Рибок потрібно годувати спеціальним кормом, тоді вони будуть рости гарними і здоровими. Дітки, вам подобаються рибки? А давайте ми намалюємо рибок в акваріумі. А спочатку підготуємо наші пальчики. Поставили долоньки разом, це рибка. Рибки в акваріумі живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають бульбашки. І кружляють, веселяться, хвостиками ворушать. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Для роботи нам потрібен вже намальований акваріум, штампи з картоплі, на яких зображена рибка, гуашеві фарби червона та жовта. Беремо у праву руку штамп із картоплі, вмокаємо у червону фарбу та прикладаємо на акваріум. Відступили, знову приклали. Можна ще посередині прикласти. Ось які у нас вийшли червоні рибки. Беремо штамп другий, опускаємо в жовту фарбу. Будемо малювати рибки жовтого кольору. Ось так. Які гарні у нас вийшли рибки. Дітки, спробуйте і ви так. Малята, давайте пригадаємо, що у рибки є. У рибки є голова, тулуб, на голові є очі, ротик, зверху і знизу є плавники та хвіст. Як називається будинок, де живе рибка? Будинок рибки називається акваріум. Молодці! До побачення, хлопчики та дівчатка!